Здорові були, земляки! Вітаю добірне товариство. До ваших послуг я, Валерій Маснюк. Я вам не обрид? Принаймні стараюсь не обриднути. Найперше дякуємо всім, хто підписався на наш канал, а отже став членом добірного товариства. Що більше нас буде, то швидше очистимо нашу мову від скверни. От я допіру спитав, чи не обрид вам. І сподіваюсь, що ви ніколи не спитаєте, я вам не надоїв чи не надоїла. Бо надоїти можна хіба що молока, що й роблять наші трудівники-селяни, не забуваючи й про городян-містян. От тільки ображаюсь на них, хто дволітрову пляшку молока продає за п'ятдесят чи шістдесят гривнів, а півторачку за тридцять сім чи сорок п'ять гривнів. За п'ятдесят гривнів не візьму. За п'ятдесят гривень охоче торгуюсь, а декому ще й покажу. Читай, двадцять гривень, п'ятдесят гривень читає. Отож бо є, бо гривня дівчинка, себто жіночого роду, і відмінюється, як вишня. Е, ти ж не скажеш шістдесят вишнів, а п'ятдесят вишень. Отже, п'ятдесят гривень. А дехто, ну, наче чадів, рублів вимагатиме. Де ж я вам їх візьму? Мені пенсію Київ виплачує, а не Москва. Та й вам пощо ті довбані рублі. Гривню в Україні запроваджено ще другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. А ми ще й досі. Тож послухайте, вузлик. Скільки коштує цей півень? сто один гривень. Це ще за царя Гороха таке чув. Та й написав сердитий вузлик. Називати гривню гривнем – це злочинно. Це як звертатись до жінок. Мужчино. Все одно, що юнакові бовкнуть «Євушка», або в раю назвать Адама <laughs> «Євушка». Почув той гривень, і думка мене визріла. Назвати гривню гривнем ще й принизливо. Ось гривня, подивись, умієш же читати. Жіночої, як бачиш, гривня статі, ох, вибачте, роду, хотів сказати. Тож гривнем називать її недобре, бо свою мову поважає навіть кобра. І гривнем називать її негарно, бо свою мову боготворить навіть сарна. І ти шанувати рідну мову мав би. До мови мають пошанівок навіть мавпи. А рубль, Кремль, Сибір – то чоловічий рід. Ох, завдали вони нам горя й бід.
А класик перської літератури Сааді Ширазі що писав? Людина вищу за тварину здатністю до мови і нижче за неї, коли негідно поводиться з мовою. Ще бозна коли писав, а так наче про нас. Та повернімось на базар. Попрощалось ясне сонце з чорною землею, розійшлись додому покупці зі схудлими гаманцями, а продавці сіли рахувати. Що? Виторг? Якби ж то, вони рахують виручку, а ми їм підкажемо. От якби, боронь Боже, на вас напали грабіжники, то ми прийшли б вам на виручку, виручили б вас, захистили б. Ото була б виручка. Тож рахуйте виторг, та не забудьте якусь дещицю перерахувати на потреби Збройних сил України, щоб ви далі могли торгувати, а ми купувати. Ну, продавщиць ми, здається, спекалися. Де поділись продавщиці? Певно, з'їли їх блощиці. Може, й те, що дременули до Тамбова чи до Тули. Звідкіль узялися, туди й подалися. В нашій мові тепер чинні продавці і продавчині. А як уже зайшло про продавчинь, то послухайте анекдот. Покупець просить продавчиню зважити кілограм яблук і загорнути кожне окремо.
Продавчиня загорнула.
А ще, будь ласка, кілограм слив. І теж загорніть кожну окремо. Загорнула. Ой, а мак ви маєте? От чого не маємо, того не маємо, вибачайте. Чув, останнім часом почастішили в нас крадіжки кошельків. Щоб не довелося шкодувати за грішми, радимо носити їх у гаманцях і неодмінно в кишенях. Саме в кишенях, а не в карманах. Бо кармани то омана, бо кишені для женьшеню, а кармани для дурману. Згадав своїх сусідів. Он кошельок стирчить з кармана. Петрові жінка е, вслід кричить. Ти помилилася, кохана. З кишені гаманець стирчить. Налинули спогади. Коли наші діти були маленькі і застужувались, то жінка, вона ж і медсестра, клала їм на спини гірчичники. Певно, ті гірчичники добряче дошкуляли їм, бо вони вищали, як недорізані поросята. Та й чого не вдієш, щоб діти одужали, мати мусила робити їм боляче. Отож і я, щоб наша мова швидше одужала і посіла нарешті гідне місце господині в своїм домі, мушу вкинути ложку дьогтю в бочку меду.
Не раз доводилось спостерігати. Торгує чоловік чи то на базарі, чи то в крамниці, перемовляється словом з покупцями чи сусідами своєю рідною мовою. Як тут підходить рускоязичний тіп або тіпуня на язик. І той, замість того, щоб сказати «Я вас не розумію», забуває про все на світі і потрапляє в російськомовні сіті. Собі починає варнякати чужою йому ворожою, точніше чужим язиком. Культурний, ввічливий, вихований, скажете? Ні, ні і ні. Раб, холоп, плазун, грязь Москви, сказав би стражденний Тарас. І скільки ще українського цвіту треба вбити, з болем запитує Ірина Фаріон, щоб той хахол зрозумів нарешті. Він господар у своїм домі, він диктує, якою мовою в нім говорить і що в нім робить. А на цім невеселім слові бувайте здорові. Даруйте, що зрадив сьогодні моє кредо жартома і веселенько. Завжди веселим буває тільки дурень.